Країни Європи, то це справді може мати вплив. Тим паче зараз російський терорист говорить, що їм не страшно, тими санкціями їх всі вже лякали і вони до всього готові, але насправді ні, з економікою у них біда, і це вже підтверджують навіть офіційні рупори, так і з Центробанка Росії, міністр економіки, який говорить, що економіка заходить в рецесію. Тому це справді може зараз спрацювати. Трамп може використати так само свій вплив у зовнішній політиці. І він, до речі, це вже е, почав робити. Він напередодні запровадив перші тарифи проти Індії. Від сьогодні вони вступили в силу. Точніше, цей наказ вступив сьогодні, але ці тарифи почне, почнуть діяти десь із сьомого серпня. двадцять п'ять відсотків проти Індії, одного з найбільших покупців російської нафти. Але далі, можливо, буде ще Китай і Бразилія. І що Путін буде робити? Ось хочеться запитати. Але російські терористи, вони дуже сміливі, вони сподіваються, що нічого не буде і що а, Трамп а, тільки